Мені дуже подобається творчість Анатолія Гарматюка, тому я хочу представити вам е, одну з його гуморесок, яка називається «Новий спосіб». Стахові його дружина якось вранці каже: пора свиню заколоти, вже багато важить. Якщо треба, Стах озвався, візьмуся з обіду, лиш на цей раз не покличу на поміч сусіда. Та чому? Посварились? Та ні, слава Богу, він за поміч грошей схоче, або й задню ногу. Нащо даром віддавати? Продамо на ринку. Я придумав новий спосіб. Який? Пита жінка. Купив газовий балончик, свині в рило шпикнув, воно впаде й лежатиме без руху. Сам шпикну, сам обсмалю, зроблю все, що треба. По обіді із хліва вигнав Стах свиню велику, на подвір'ї й у рило з балончика шпикнув. Який намір був у Стаха, свиня не збагнула. Не те, що з ніг не звалилась, а геть дременула. Стах догнав і вдруге пшихнув, і втретє, і вчетверте, а вона все тікала, не падала вперта. Щоб ти здохла, Стах лайнувся. Що це за товари? Купив пшихавку з-за кордону, віддав гроші даром. Треба ж було перевірить, Стах раптом схопився. Пшихнув сам собі під носа і зразу звалився. Більш години він пролежав, мов у сні кошмарнім, поки привели до тями медики з лікарні. Вони й Стаху пояснили, що балончик цей на тварин ніяк не діє, тільки на людей. Спасибі.